Розкритикували мене під тим відео, де я показав, що поставив отакий от китайський АВР трифазний на роботу від отакого от інвертора однофазного Deye на 8 кВт, що це якби є несерйозно, ненадійно і взагалі незрозуміла ціль. Дивіться, друзі, ціль цього всього була така, щоб оця частина, яка працює на резервному живленні, ну, має резервне живлення з цього інвертора, могла від мережі працювати з трьох фаз, щоб типа якби отак таким способом розкинути навантаження. Хоча, в принципі, можна було оце все, що тут є, кинути байпасом просто через інвертор і виділити це все на одну фазу. Якби я вибрав саме другий варіант, то замість цього АВР я би мусив сюди поставити трипозиційний перемикач того самого, наприклад, виробника Hager, і це все би так само працювало байпасом через інвертор. Але я вибрав саме такий спосіб, і наскільки він надійний, покаже тільки час.